Добрий день, добрий день, осінь привітає. Добрий день, добрий день, пісню заспіває. Добрий день, усмішки щирі посилає. Добрий день, оплески дружньо починає. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас знову завітала лялька Катруся. Пам'ятаєте, малята? Катруся була на минулому занятті трішки сумна. Але ми знаємо, що осінь може подарувати нам багато радості. Тож давайте разом з нею зануримося в осінню музику і поліпшимо настрій. А зараз, діти, послухайте музику, яка розповість нам про осінь. Вона легка та ніжна, як осінній дощик. І можна уявити, як краплинки падають на дах. А тепер давайте потанцюємо, як маленькі осінні листочки. Візьміть листочки в руки і повторюйте рухи за мною.
Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гаєчку. Завітала до лісочку, заглядала під листочки, як ростуть пахучі гарні, там для білочки грибочки.
Подивіться, малята, який гарний осінній листочок. Він хоче заспівати нам пісеньку і привітати нас і ляльку Катрусю.
Раз день осінній з дерева листочок відлетів, і вітерця бешкетника веселого зустрів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. І з новим другом радісно листочок полетів. Маленького горобчика веселого зустрів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. І далі знову радісно листочок полетів, і дощика осіннього веселого зустрів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я. А дощик сам не знаючи, листочок намочив. І він, немов би граючись, в калюжу тихо сів. Привіт, привіт тобі, листочок промовля. Давай ми будемо дружити, ти і я.
А тепер давайте заспіваємо пісеньку про листочок, який дарує радість.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь, люба осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Подивіться, діти, а Катруся посміхається. І це тому, що ми показали їй, як осінь може бути веселою. Ми разом співали, танцювали та слухали музику. Настрій Катрусі, як і наш, став чудовим.
Лялька хоче танцювати. Дітки хочуть танцювати.
Дітки! Дітки танцюють.
Лялька хоче танцювати.
Лялька.
Дітки хочуть танцювати.
Дітки. До побачення, до побачення.